Мене справді лякає історія про п'яного моряка.
Я багато чого бачив в водах моєї батьківщини, від яких мурашки по шкірі.
Немає нічого гіршого, ніж та дівчина, що була з тобою вранці.
Ось за це можна підняти келих.
<laughs>
Так, так, так. Здається, наші рибки заковтнули наживку. Доволі дивний збіг обставин. Розумієте, мені потрібен ще один корабель для мого флоту, і ваш чудово підійде.
А хто ви, скажіть на милість, такий?
Пробачте за мою грубість. Моє ім'я капітан Хоткін, флот мертвого припливу. Сподіваюся, ви вже познайомилися з командою флоту. <laughs> Бляха, нас оточили.
Не хвилюйся, йди за мною. Я його відволічу, а ти біжи до дверей. Звісно, капітан, з вашою славою міг би. Оу. Ха! О, господи, забудь, він не страшний.
О, <laughs> я вже на секунду подумав, що ви дійсно вляпалися.
А, так, я теж.
Що? Чого ви регочете?
О, це просто того, що ти... Неважливо, це неважливо.
Це просто, просто що? Чому ви смієтеся?
Ні, не хвилюйся, не хвилюйся, з тобою все гаразд, абсолютно все гаразд, все добре.
Ану скажіть мені, чому ви регочете? Або мій гнів змусить вас інакше говорити. Просто ти, а, просто набагато нижчого рівня, ніж ми думали.
Так, так, набагато нижче.
Рівень? Угу. Про який рівень ви говорите?
Оу, в тебе шостий рівень, ми очікували побачити щось більше.
<laughs> Про що ви взагалі говорите?
Твій рівень над головою.
<laughs> Так, не кажучи вже про маленьку шкалу життя.
Я знаю, в нього крихітна полоска, крихітна, крихітна маленьке здоров'я.
Що це, бляха, таке?
Але ж це твій рівень та шкала життя.
Так. І як давно вона тут?
Ну, я думаю, що все твоє життя.
<laughs> Так. Ти про шкалу над головою знав? А, так, так. Чого ж ти нічого не сказав? Вау, я думав, ти знав. Ми всі були впевнені, що ти в курсі. Ну, знаєш. Тобто ви всі вважали, що я знаю, що в мене на голові є рівень з полоскою життя, який точно вказує, скільки у мене здоров'я і досвіду, і мене це бляха влаштовує? Гадаю, так. Що ж, це просто чудово. А на якому рівні ви, хлопці? Вау! Ого, у вас дійсно великий рівень.
Ага, так, так, так.
Так. І ось що я вам скажу. Це єдиний раз, коли я вирішив вас зняти з капітанського гачка.
Ну, зрозумій, що справа в тому, що ми дійсно хочемо з тобою битися.
Ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, я вирішив, що буду великодушним і дозволю вам піти, зберігши життя.
Так, пробач, але ми хочемо ваш досвід.
Ні-ні-ні, хлопці, давайте обміркуємо.
Ну, ти вже вибачай за це.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Дозвольте відрекомендуватись. Мене звати Люканіус і запрошую вас приєднатися до майстерні озвучення. Підписуйтесь, ставте вподобайку та про коментаря не забудьте, мої любі мандрівники. Також побачимось в наступних відосиках. Всього вам найкращого! А більше відео в плейлисті далі. Клацайте, клацайте.